Вітаю! Давайте подивимось підказки карт Таро на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що готує цей день для всіх знаків зодіаку? Овен. День несе глибоку трансформацію, щось завершується остаточно, щоб дати місце зовсім новому. Не варто триматися сьогодні за старе зі страху. Зміни можуть бути лячними, але вони очищують простір. Телець. Час терпіння і очікування результатів. Ви вже вклали багато зусиль і тепер важливо не поспішати. День підказує довіряти процесу, плоди обов'язково дозріють. Близнюки. Можлива плутанина, ілюзія або надлишок варіантів. День вимагає ясності і чесності із собою. Не все, що виглядає привабливо, є реальним. Обирайте те, що має ґрунт під ногами. Рак. День сприяє зосередженій роботі та навчанню. Навіть у рутині справи сьогодні мають сенс. Маленькі кроки ведуть до великого результату. Ваша старанність не марна. Лев. Енергія достатку, роботи і творчості. День наповнений теплом і можливістю щось виростити. Це може бути ідея, стосунки або просто себе. Діва. День приносить ясність і правду. Можливе важливе усвідомлення або чесна розмова. Настає момент назвати речі своїми іменами. Це звільняє і дає новий погляд. Терези. Цікавий, але трохи напружений день. Можуть з'явитись новини або бажання розібратись в деталях. Важливо не робити поспішних висновків. Спостерігайте і аналізуйте сьогодні. Скорпіон. Новий імпульс, іскра, бажання почати щось нове. День наповнений натхненням і внутрішнім вогнем. Ідеї можуть з'явитись несподівано. Довіряйте цьому пориву. Стрілець. Можливе відчуття апатії або небажання щось приймати. День просить подивитись уважніше. Шанс поруч. Іноді ми не помічаємо дари через втому. Дайте собі паузу і змініть кут зору. Козоріг. Час руху вперед і рішучих дій. Ви готові взяти кермо у свої руки сьогодні. День сприяє подоланню перешкод. Головне чітко знати, куди ви їдете. Водолій. Можливі напружені ситуації або відчуття несправедливості. День вчить обирати мир замість доведення правоти. Не кожна перемога приносить задоволення. Подумайте, що для вас важливіше. Риби. Вам доведеться захищати свої позиції. Можливо, не всі підтримають ваш вибір, але день нагадує, ваша правда має значення. Стійкість і віра в себе – це ключовий момент. Такий вийшов розклад на сьогодні. Нехай карти сьогодні стануть підказкою, а не вироком. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і своїх близьких.